Ага, в мене ніж в руках. Насправді нічого поганого, нічим вам це не загрожує. Вже рибку ми перекинули на інший бік, вона вже практично готова. Ну а зараз мені залишається лише передати слово колезі Іванці, яка в компанії двох е, дівчат буде просто спостерігати за тим, як чоловік на кухні готує.
О, хотів би ти, Максим, аби ми тільки спостерігали. Доброго ранку, наші дорогі телеглядачі. Насправді, з нашими ранковими гостями ми сьогодні будемо спілкуватись про мистецтво. Вітайте в нашій студії Юлія Тетерюк- Кінч, викладач циклової комісії загальне фортепіано Ужгородського державного музичного училища, та Тетяна Тіщенко, викладач класу органу цього ж музичного училища. Доброго ранку. Отже, ми сьогодні говоримо про осінні акварелі, це літературно-музична композиція. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей захід. Я знаю, не вперше він відбувається.
Е, Так, він відбувається не вперше. Е, Взагалі в нас в училищі дуже багато проходять е, різноманітних заходів, е, концертів, де запрошуються е, знані, відомі музиканти, композитори, поети, письменники. Е, Тобто у нас дуже бурхливе насичене життя в училищі проходить. Але саме літературно-музична композиція – це вже є традиційно. А, Ідейним натхненником е, була викладач, колишня викладач е, класу фортепіано Лівія Адальбертівна Бенца, е, котра е, якби запропонувала, що варто би м, е, започаткувати е, такий концерт, але ми не думали на той час, що він набуде такого розголосу і так буде популярно, і це вже буде традиція, рахуйте, з дві тисячі дев'ятого року. Ко-
Тобто вже така кілька, кілька років вже так.
Так, так, так. Е, Тобто ми проводимо десь кінець жовтня, початок листопада постійно е, ці концерти, але вони видозмінюються, набувають е, кожного року якогось свого індивідуального формату. Е, Ну, до прикладу,
От в цьому заході беруть участь кращі з кращих? Чи взагалі будь-які бажаючі? Хоч?
у нас в училищі всі кращі.
<laughs> Викрутилися.
У нас <laughs> Ну, ну, звичайно, у нас е, студенти є одні з найкращих, дуже талановиті, здібні. І, е, тому в нас дуже багато проходить різноманітних концертів, щоб всі встигали кругом виступити. Тому що всі є о, бажаючі, дуже люблять виступати, а е, студентів багато, і тому ми так розподіляємо. Одні виступають на тому заході, другі на тому, і відбираємо відповідно до е, тематичного концерту. Наприклад, «Осінні акварелі», ну, вже сама назва, вона й дає зрозуміти, да, які будуть твори там виконуватись.
Такий настрій, навіювання.
Пані Тетяно, от мені цікаво, викладач органу вперше цього року, так, буде представлені твори, виконані саме на цьому музичному інструменті. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, хотілося б, по-перше, сказати, що після нетривалої перерви в минулому році було відновлено в музичному училищі клас органу, і насправді це є унікальною можливістю для студентів навчатися грі на цьому інструменті. По всій Україні знайдеться, добре, якщо десяток навчальних закладів різних рівнів акредитації, де би студенти мали таку можливість. І дуже тішить, що цього року в осінніх акварелях будуть брати участь також студент, виконуючи музику на органі. Буде виступати студент другого курсу Чирський Андрій.
От в мене питання теж виникає по ходу. Ми коли в цій студії спілкувалися з Ольгою Чундак, і я би хотів зараз у вас запитати як у викладача, чи популярний зараз взагалі орган? Взагалі, скільки є студентів, чи радо вони йдуть, і як взагалі проводиться от профорієнтаційна робота щодо гри на органі?
Бажаючих навчатися гри на органі є дуже багато.
Угу.
У нас навіть відбувається певний відбір з кращих студентів фортепіанного відділу, які опановують гру на органі, тому що
Тут відбір. Тут уже, да,
Тут уже
так.
тут уже краще.
не, не всі кращі, тут уже
Тут вже кращі студенти мають змогу, тому що це інструмент досить складний, вимагає досить хороших координаційних здібностей, тому що грати потрібно не тільки руками, так, а й ногами.
Да, да, да.
Потрібно вміти охопити три, музичний твір на трьох нотних станах одночасно.
тут це координація рухів повинна бути дуже високою.
І так, так.
Ну і зрештою такий музичний е, інструмент е, грати, репетиції відбуваються тільки в училищі, тому що вдома навряд чи у когось вдома є орган.
Так, зрозуміло.
Навіть в училищі, я тобі скажу, що органу немає, він є лише у філармонії.
Є у нас орган.
Ні.
О, почув,
Да.
От так от!
почув.
От так от!
У нас з дві тисячі шостого року в училищі був придбаний орган фірми Rogers.
Електронний орган. Не такий, як філармонії, це,
Електронний орган. Так, це електрон.
А яка різниця між... Я просто не зовсім...
Ну, акустичні органи, вони мають труби і звук іде через труби, а електронний орган, відповідно, це електронна, там, електронна система, так, утворення звуку.
Система, так? Зрозуміло. Я от дізналася, що дуже цікавим будуть цьогорічні осінні акварелі. Це буде поєднання поезії, картин і музики. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
як я казала на початку, що формат дещо цієї композиції в нас змінюється кожного року. На початку, <clears throat> коли саме перший був концерт, там були задіяні всі відділи і виступали студенти, як і духовики, струнники, народники, тобто всі задіяні були.
І між виконаннями творів завжди звучала поезія, вірші. Кожного року ми міняли програму, шукали нові вірші, ведучі інколи були дуже такі креативні, навіть могли вдягатися там віночки з листя, тобто саму осінь передавали. Кожного року це були якісь такі новинки. До прикладу, минулого року Марічка Черничко, вона мені подарувала збірку поезії, і я, читаючи їх, натрапила на два цікаві гарні вірші, які нам підійшли до цієї композиції, ми їх також використали. Цього року ем, в участь в цьому концерті будуть мати, е, приймати тільки студенти е, відділу фортепіано, але там будуть задіяні, е, наприклад, мої студенти будуть грати в фортепіанний ансамбль в дуеті, е, будуть також, е, як вже сказали, на органі твори, сольні виступи і будуть е, у супроводі е, вокальному. Тобто будуть задіяні наші викладачі Анна Данканич і Світлана Глеба в цьому концерті, де студенти будуть приймати участь в ролі концертмайстерів. Також цього року ми дещо змінили, вже буде не поезія, а ми використали прозу і цитати про осінь. Це дещо нове і досить цікаво, оригінально вийшло. І на фоні цих музичних супроводів та прози, цитат про осінь буде на екрані висвічуватися живопис картини саме закарпатського основоположника живописної школи, це Йосипа Бокшая.
Це присвячено до ста двадцятип'ятиріччя, чи чому ви саме це?
Це, це випадково так вийшло, тому що у Йосипа Бокшая надзвичайно гарні картини, в нього дуже багато пейзажів, і це якраз нам дуже гармонійно так здалося, що буде виглядати, і воно якраз співпало до такої дати і поєднали.
Дуже доречно. Серед цих трьох елементів таки буде головною музика, чи вони будуть доповнювати один одного?
Вони доповнюють один одного.
А от як ви вважаєте, чи не буде розсіюватися увага слухачів та глядачів, спостерігаючи, слухаючи музику, спостерігаючи за картинами і за поезією?
Ну, поезія і музика будуть проходити по черзі. Тобто десь розкажуть про осінь, потім будуть виступати та, чергування.
А, це чергування таке буде.
А картини будуть на фоні музики, мені здається, вони будуть тільки доповнювати.
А хто буде читати там поезії, цитати?
У нас є студенти вокального відділу, вони дуже гарно декламують, вони гарно вміють вести ці всі концерти, ми їх залучаємо до таких от заходів.
Як? Можливо, у вас є ще що додати, пані Тетяно?
Як ви готувалися взагалі? Які твори будуть виконувати ваші студенти?
Буде звучати готична сюїта Леона Бьольмана на органі.
Я так завжди люблю слухати ці складні назви <laughs> незрозумілих.
І, і насправді дуже тішить, що ми маємо можливість прийняти участь в цьому концерті, тому що це і для студентів йде професійний ріст, і можливість десь виступити. І взагалі стараємося чим більше виступати, власне, з органістами також.
І популяризувати, так?
Так, тому що ще є така специфіка, що кожен новий орган, кожен новий інструмент, він ставить перед виконавцем інші завдання, тому що дуже важливо, на якому інструменті ти граєш. І тому ми стараємося, от нещодавно ми їздили у Львів, і там мали можливість наші студенти брати участь у концерті органної музики в Львівському будинку органної та камерної музики.
Які результати показали учні?
І вони дуже добре виступили, організатори були дуже задоволені тим і, ну, запрошували нас на подальшу співпрацю. Тому, ну.
На осінні акварелі може прийти будь-хто.
Звичайно.
Отож, маєте можливість запросити глядачів наших на ваш захід.
Ну, не тільки на осінні акварелі я би запросила, я би запросила на всі заходи, які в нас відбуваються. У нас вони систематично відбуваються, вони завжди висвітлюються на сайті училища. Тому всі охочі можете відкрити сайт Ужгородського музичного училища, і там завжди у рубриці «Афіша» є афіші, коли, де, що проводиться. І, звичайно, ці всі концерти безкоштовні. Ми радо всіх вітати в нас в залах училища, на всіх заходах, тому вам приємно вас бачити.
Ласкаво просимо, друзі. Мені залишається тільки нагадати, хто був у нашій студії: Юлія Тетерюк- Кінч, викладач циклової комісії загальне фортепіано Ужгородського державного музичного училища, та Тетяна Тіщенко, викладач класу органу. Говорили ми про заходи і, зокрема, про осінні акварелі, які будуть відбуватися в стінах училища. На цьому ефір наш триває. Залишайтесь з нами.